Поважні причини, які дозволяють не приходити до Т Ц К після отримання повістки. Звертаємо вашу увагу, що даний перелік вичерпаний. Перелік випадків, коли за неявку до Т Ц К та С П не передбачена відповідальність, містить оновлена стаття двадцять друга Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та пункт двадцять третій Порядку проведення призову громадян на військову службу. Перелік поважних причин для неявки до Т Ц К та С П. Перший – перешкода стихійного характеру. Друга – хвороба громадянина. Третій – воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначений пункт і строк. Четвертий – це смерть близького родича, батьків, дружини, чоловіка, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або близького родича його дружини або чоловіка. У разі неприбуття громадянин зобов'язаний повідомити Т Ц К та С П про причини у найкоротший строк, але не пізніше трьох діб. Причини неявки повинні підтверджуватися документами відповідних уповноважених державних органів, установ та організацій державної та комунальної форми власності.